Шановні наші першокурсники, щиро вітаю вас всіх з вступом до нашого славного навчального закладу. Ми раді, що ви вибрали саме наш коледж. Бажаю вам влитись в ряди студентів, знайти тут своїх друзів, однодумців. Хай період навчання залишить у вас найкращі спогади. Бажаю добра і злагоди, щасти вам!
Дорогі першокурсники, рада вітати вас в нашій дружній автотранспортній родині. І в мене для вас відразу гарна новина. Ви обрали кращий коледж в Харкові, а можливо, у всій Україні. Бо у нас славетна історія, видатні випускники. У нас працюють лише досвідчені викладачі, і наші студенти найрозумніші і найталановитіші. Бажаю натхнення і успіху в опануванні обраних вами спеціальностей. Зараз, як ніколи, важливо добре вчитися, бо після перемоги нам не лише відбудовувати, а й розбудовувати нашу славну Україну, бо вона найкраща. Поздоровляю всіх з початком нового навчального року. Віримо в перемогу, все буде Україна!
Шановні першокурсники, від щирого серця вітаю вас зі вступом до нашого Харківського автотранспортного фахового коледжу та посвятою в студенти. Попереду у вас прекрасне студентське життя, можливість отримати найкращі знання, сформуватися як особистість. На жаль, на сьогодні у вас немає можливості пройти сходами нашого коледжу, сісти за парти, привітати один одного. Але я впевнена, все буде гаразд. Ми обов'язково переможемо, і ви будете жити і навчатися в вільній, незалежній Україні. І саме ваші знання, впевненість в собі стануть в нагоді для розбудови нашої країни. Зі святом вас!
Шановні студенти, щиро вітаю вас зі вступом до Харківського автотранспортного фахового коледжу. Сьогоднішній день є початком великого будівництва світлого майбутнього нашої держави. Знання – це наша сила, добробут, життя, про яке мріє кожен з нас. Але шлях до успіху дуже тернистий, проте не складайте руки, наполегливо йдіть уперед. Натхненням та взірцем для вас повинні стати наші захисники і захисниці, які кожного дня ціною власного життя виборюють наше право на існування, нашу можливість жити і навчатися у незалежній вільній Україні.
Хочу подякувати Міністерству освіти та всім освітянам, батькам, студентам, які знайшли сили та залишилися відданими українській освіті. Пам'ятайте про добро і самовідданий героїзм, про силу духу і щоденну працю для перемоги. Саме від кожного з нас залежить майбутнє нашої держави.
Вітаю вчорашніх абітурієнтів зі вступом до нашої родини. Відтепер у вас новий статус, з яким я вас вітаю. Ви студенти. Педагогічний склад нашого коледжу надасть вам знання, а ви мусите віддавати своє бажання до навчання. Я бажаю вам завжди бути цілеспрямованими та сміливими, бо цілеспрямовані люди завжди досягають вершин, а сміливі мають щастя. Ставте цілі та досягайте їх. Цінуйте те, що маєте. Я вірю в нашу молодь.
Шановні студенти, вітаю вас зі вступом до нашого славетного навчального закладу. Відділення «Автомобільний транспорт» має дуже багатогранну і цікаву історію. Випускники відділення дуже плідно працюють у багатьох галузях народного господарства. Протягом навчання студенти відділення знайомляться з будовою та експлуатацією сучасних автомобілів, з засобами зберігання та транспортування паливно-мастильних матеріалів. Проходять дуже якісну фахову підготовку на підприємствах Харкова та області. Бажаю вам в навчанні тільки успіхів, міцного здоров'я та тільки мирного неба над нашою з вами рідною Україною. Бажаю успіхів! Слава Україні!